Вас вітає бригада ГАРД. Відповідаємо на питання, які нам частіше за все ставлять наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Як швидко потрапити саме до ДПСУ? Інколи виникають ситуації, коли треба робити швидкий вибір та швидкі кроки. Наприклад, ви знаєте, що днями отримаєте бойову повістку до ЗСУ, але хочете потрапити до Державної прикордонної служби України. Зараз не буду говорити про переваги служби саме у нас, лише про дії, що треба зробити, щоб швидко потрапити до ДПСУ. Треба йти на пряму мобілізацію за призовом командира. Це дозволяє впродовж одного дня гарантовано потрапити саме до першого прикордонного загону ДПСУ, ще й на обумовлену посаду. Просто телефонуйте за номером 067 19 29 8 39 та отримайте чіткі вказівки, що робити. Треба буде, перше, надіслати WhatsApp фотографію паспорта, коду та довідки про реєстрацію місця проживання. Друге, взяти квитки до місця розташування нашого відділу кадрів та прибути в обумовлений час. Все інше ми зробимо разом та на місці. Звертайтеся до групи рекрутингу бригади ГАРД першого прикордонного загону. Можна дзвонити чи написати у WhatsApp чи інший меседжер за телефоном 067 19 29 8 39 чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнавайтеся про можливі посади та умови служби. Це ні до чого вас не зобов'язує. Номер телефону та посилання на WhatsApp можна переглянути в описі до відео.